Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Тетяна. І зараз я хочу зробити розклад на Кремль. Не на всю Росію, а саме от на Кремль, що там в них відбувається, як вони себе там почуваються, правління. Так, Кремль. Угу. А в них загальна енергетика, криза, 5 пентаклів. Он там і собаки на них лають, і щось, може хтось і хворіє, виводять. І он уже, як цікаво, вже на дверях замок висить. Як то кажуть, опечатали. <laughs> Криза якась там. <clears throat> Щось там, крах якийсь іде. Обніщання. Недобре їм. О, волки воють. Страшно їм. Карта місяця. Це, знаєте, такий, ну, по-перше, це болото, а по-друге, це такий животний страх. Ну, от по карті, да, такі справи, що он хоч на луну вий. І йти кудись страшно. Якась тут така ситуація в них, така неоднозначна, якась двояка. Але от мені хочеться сказати, Що одне, що друге, воно одне те саме. Щоб ти не вибрав, воно все погано. Ну, не знаю, ну так карти показують. Ну, може, до них хтось їде. А по цій карті тут 6 мечів. А може, вони ще й будуть тікати до допомоги в когось просити. Шість мечів – це карта переїзду, це карта змін і карта руху. Може, там уже тікають, а може, вже те саме. І там, ну, там в них і так шамани. Ще хтось їде шаманить. Тут просто от такі карти, як якийсь такий туман, таке щось як на підсвідомість, щось таке наводиться. Там, ну, якось, ну, взагалі, от енергетика така по цим вже трьом картам. Бррр. <laughs> Ну, да. Угу. Але може, до них хтось їде і щось везе. Таке може бути. Тому що є бажання, ну, комусь дати трендюлей, так сказати. Тому що їм страшно. Ну, от іще й дьявол в придачу. <clears throat> Вони шукають нові можливості. В них іде зубожіння, і це вже їм так страшно, що, знаєте, це така вже як така от перманентна така паніка. Може, хтось уже й тікає. А може, хтось і щось, ну, хтось тікає, а хтось щось везе. Коротше, такий якийсь хаос і незрозумілий. Уже там не зрозуміло, що робиться. Але от <laughs> справа в тому, що, ну, я не знаю, може, із-за того, що страшно, вони шукають все одно, як би там, ну, от, ну, я не то, що там отомстить, а все одно якісь такі от Нові можливості шукають, нові шляхи. І навіть якщо це нехай буде і підступними шляхами. Ну, я не знаю, мені хочеться сказати, що тут от дать вогню по дияволу. Тобто, по дияволу це така як маніпуляція. Це, ну, от мені щось хочеться сказати, да, нас, Україну. Україну прям дать стільки прям буде летіти і по дьяволу, це прям от, щоб нагнуть, прогнуть, поставити в залежність, зманіпулювати. Тобто, ну, в таких страхах, як то кажуть, всі методи, ну, от, хороші. Ну що, ну, вони там, мабуть, ну, вони там бухають. Звісно, тут воно, це не без цього. Ну і в думках в них що, от, якісь такі розмови, може в когось просити допомогу, <clears throat> щось з кимось домовлятися. Тому що в них безвихідна ситуація, а вони не знають, що робити. Просто не знають. Вони як от жертви, як жертви обставин, як повішені. Скуті. Там вже ні почуттів немає, ні емоцій, одні страхи. І вони жертви. Вони вважають, що вони жертви. І вони тягнуть час. Вони шукають, вони там у себе шукають якийсь баланс.
Ну да. Тобто, виходить, що із-за того, що в них вже там іде криза, там і матеріальна криза, і моральна вже криза, то вони, як то кажуть, вже підуть і до самого чорта, і до самого диявола. От. І із-за цієї кризи, як, от, знаєте, як ранений такий этот, вот, ну, звір, да, вони будуть огризатися. От чому справа. Вони не полишають оце думки, <clears throat> ну, от, огризатися. І вони підуть, от, я ж кажу, і в маніпуляції, і в шаманство, і в будь-що. Це будь-що. І для того, щоб потягнути час і там в себе, всередині в себе, от знайти якийсь хоча б баланс. І тут випала карта молоді. І ця карта молоді може казати, що будуть залучати молодь. Тому що там і, ну, робила як на Київ розклад, і там також ця карта випадала. Там була ця карта присутня, це карта таких молодих людей, підлітків. Будуть їм пропонувати. Ну, не знаю, війна, війна. Вони заспокоюються тим, що вони ведуть війну. Хоча рішення там певні якісь приймаються. Ну, там із-за тієї кризи вже, мабуть, і пиячуть. Карти взагалі нестабільні. Але справа в тому, що вони, <clears throat> от їм страшно, от, і виходить, що вони, шукаючи, ну, для себе щось кращого, да, мусять шукати щось кращого, то вони стають як жертвами обставин. Вони так рахують.
І приймають дуже такі от, ну, дуже такі агресивні рішення, вони зовсім ці рішення без переживань, без почуттів. Рубать так рубать, війною так війною. І вони, да, і вони можуть тривалий час оце вести ці обстріли. І насолоджуватися цією от війною. Да, і насолоджуватися війною. Але є якийсь король жезлів, не знаю, хто це, який все бачить, це все бачить. <clears throat> Якісь послання передає. А, ну, да. І <clears throat> ну, як це сказати там? Ну, закликають, маніпулюють партнерами до виборів. А, ну, да, до виборів. Закликають до виборів. Тобто є якась людина, яка це все бачить, і вона передає такі послання, що всі ці маніпуляції, які вони роблять, це йде заклик до виборів і до змін. Отак от. Так. А чи готов Путін? Чи готов Путін зупиняти військові дії? Той, хто керує, той, хто президент, той, хто керує, чи готовий призупиняти військові дії на території України?
Ну, так, ну вот, пожалуйста, карта. Угу. Маніпуляцій. Перша карта колісниця, <clears throat> вона, в принципі, каже, що ну, така ціль є. І рух в цьому направленні є. Але тут справа в тому, що мова йде за або якусь маленьку територію, або якісь маленькі території. Ну, я так думаю, да, що там, де вони відвоювали, вони їх чекають. Тобто робота була зроблена, і тепер вони хочуть отримати результат. Ну, може, є ціль ще якусь територію забрати для того, щоб мати певний результат, якого вони очікують. Може, для того, щоб типа, на 9 мая зробити, що типа, ми переможці. Якось так. Ну, тобто, тому, хто там руководить, йому недостатньо зараз того результату, який він має, і він ще щось очікує. Ну, от я ж кажу, якоїсь перемоги над якоюсь ще маленької території. Ну, от такий у мене розклад получився. Такий розклад. Ну і знов ці карти. Я ж тасувала карти. І йде вплив, от вибори, давай їм вибори і все. Вони їм треба. Зміни треба на майбутнє. Ага. Ну так тут плани на майбутнє буде, ну от вони, ну, агресивні вони будуть. Буде багато страждань для імператора, для влади.
Коротше, це така якась така історія, політика. Там, це ж виходить, там везде, со всех сторон, там йде агресія, там і со своєї сторони, там со своєї сторони може бути. Якщо вони, наприклад, не видадуть якийсь результат, да, не, може, не покажуть свою перемогу, то може і проти влади почнуться якісь агресивні дії. І таке може бути. Ну, тому що обнищание йде народа. <clears throat> І молоді люди, ну, от, вони думають за молодих людей, да. І, ну, вони дуже такі строгі там. Ну, в общем, така справа. Ну, такий у мене розклад получився. Дякую за увагу. Будемо дивитися, будемо спостерігати, що буде далі. Пока-пока, до побачення, до нових розкладів.